Щоб виростити здорову, соковиту та якісну капусту, необхідно забезпечити для неї збалансоване живлення. Під культивацію або при висадженні розсади рекомендуємо Yara Міла Комплекс або Yara Міла Кропкер. На вибір підійде любе із цих комплексних добрив. Yara Міла Кропкер – це комплексне безхлорне добриво, яке найбільше наповнене мікроелементами. Має міцну гранулку, яка не розкришується і гарно розчиняється у вологу погоду. Yara Міла Комплекс – це також безхлорне добриво, має гранулу у формі пріли, а також має три форми фосфору, тому ідеальне на початкових етапах розвитку рослинки. У фазі 4-6 листочків та формування качана особливо важливим є кальцій та бор, тому рекомендуємо вносити нітрабор 10-15 кг на 10 соток. Ці елементи відповідають за якість та зберігання врожаю. По листочку рекомендуємо добриво Брасітрел Про, яке має в своєму складі бор, марганець, азот, магній, кальцій та молібден. Дуже важливі для капусти елементи, які допоможуть гарно дозрівати, гарно розвиватися, зав'язуватись. Гарного дозрівання та наливання, щоб швидше налилася головка капусти, Універсал Біо – це стимулянт, антистресант, який має в своєму складі азот, фосфор, калій, бор, мідь, марганець, молібден та цинк.